Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І до нас вже прийшла справжня осінь, закінчився вересень і стало холодно. Ну, добре, що хоч вітру немає. Сережа взявся сьогодні, буде заливати обмостку біля будинку. А я хочу зараз піти на город зрізати ті всі піони. Якраз добре, що вітру немає. Добре їх залью, щоб можна було потім їх всі викопати і пересадити в друге місце. Ну і тут у мене в дворі ще є деякі роботи в садочку. Також сьогодні можна їх зробити, якщо не зірветься вітер. Зараз зранку гарна погода.
Навела трошки порядок тут. О, вітер зривається вже. Якраз встигла трохи позгрібати, щоб вітер мені не розносив. Ось тут в мене росте трояндочка. Це як ми переїхали сюди, деякі старі троянди з двору, я сюди їх пересаджувала. Ну, так само ж, як піони. Позаливала їх трохи, хай. Можливо, ввечері ще раз добре залью. Це також у мене тут були пересаджені старі троянди, але що в минулому році щось там трішки пускали, але перейшли в шипшину, так що треба буде їх обрізати також, ще взяти сікатор, бо це я ножницями зрізала піони. Треба взяти сікатор, зрізати ці шиповник, зрізати і викопати його зовсім звідсіля.
Поливала шлангою, але погано шлангою поливалась, то взяла поливальник, добре пішла, ще позаливала, позаливала. Та і все. Ось тут у мене росте трояндочка лагуна. Не знаю, щось дуже паршиво вона виросла в цьому році, але я дивилася, що е, поруч піони з трояндами погано зростають. Так що заберу звідсіля піони, можливо, вона потім піде вже мені в ріст. Головне, що жива. Сережа тут заливає обмостку. А, ти вже більше половини зробив. Чи сьогодні ось цю частину хоч зробити? Буде красота. Не буде хоч тут вода стояти, і воно так, вода стоїть, і звідсіля ось землю змиває сюди також постійно. Треба вимітати. Ось тут сьогодні встигне, і то вже буде трохи вперед. А потім якийсь день і сюди перейде. То якраз не вистачило вагонки. Ось. Він щось думав, що, можливо, встигне за день зробити все, але здавалося, що наче невисоко треба наливати, але <laughs> як почав робити, то добре йде бетону сюди багатенько.
Ну, нормально, я собі зніму цю опалубку, вагонку туди підостану.
Да-да-да. І якраз вона піде сюди, да.
Ну, якраз вона тут ще вагонку точно.
Да, якраз добре. Чуєш? А дивися, ось наче ось та арматура, он диви, коло ноги в тебе, як вона трохи відійшла і вигнув.
Оце?
Да, да, бачиш?
Ну, це йде вже по лінії.
Трохи,
Леска. Все.
воно, воно, бачиш, наче чуть-чуть видуте таке, як я звідсіля дивлюсь. Тихо, лучше не трогай, не надо. Хай вже, хай. Тут все одно, тоді нагорнеться ще трошки землі, бо бачиш, туди горбок іде вище. Я постійно вимітала.
Наташа, я нічого не бачу, я тут дивлюся собі.
Ну, я маю в душу туди, в цей, на квітник. Згорнеться звідтиля все якраз. Що помаленьку, помаленьку все зробить. Напекла сьогодні вафлів до чаю. Я сьогодні вранці варила манку і залишила собі трохи молока. От, так, щоб де у нас ось така от смакота. Я дуже їх люблю, особливо коли вони тільки спечені і добре так припечені, аж хрустять. Смачні. Так що ось така буде у нас сьогодні смакота до чаю. Всім, хто їсть, смачного.
Я тут на город висаджувала деякі рослинки, як розсаджувала от садову герань, хризантемки. Зараз хочу оцей кущик викопати, пересадити його в подвір'я.
Пересадила сюди біля воріт, біля керниці. Тут у мене росла гвоздичка і було як жарко, вона висохла зовсім. Так що пересадила сюди хризантемку, буде гарна така жовта хмаринка. З тієї сторони там буде рожева, вона в землі росте, а тут буде жовтенька, думаю, буде гарно, як зацвіте. Треба вже йти щось готувати на вечерю, на городі ще полити, там піони ті, капусту. Та й на сьогодні все. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, коментарі. Бажаю вам всім тихого, мирного неба. Всім пока-пока.